Азовсталь. Хлопці, які обороняли місто Маріуполь, Азов, полк Азов, 36-та бригада морської піхоти, підрозділи Національної поліції, підрозділи прикордонних військ та інші. Вони пішли в полон, але також з гідністю. Тобто, там, виконувавши наказ вищого командування, хтось не стерпів образу.
Приклади гідності від військового та школярів. В ліцеї номер 4 імені Чорновола відбулася нестандартна зустріч. Учні та учениці 8 грудня отримали змогу поспілкуватися із захисником.
Мабуть, хочеться сказати,
Військовий Сергій перебував у відпустці та ненадовго завітав до закладу.
А ти так пройшов тихенько.
Бажаючі описували події та людей, які у них найбільше асоціюються із гідністю.
Чесно кажучи, от для...
Захід приурочений до 10-ї річниці з початку революції на Майдані.
зустріч з дітьми, особливо в наш час, це дійсно обмін думками, обмін енергією, да, своєю. Тобто вони тебе заряджають на те, що ти бачиш, скільки людей допомагають на даний час, да, Збройним силам, ти знаєш, за кого ти захищаєш свою країну, для кого ти живеш, скажімо так, для кого треба перемагати. Тому що, ну, тому в даний час це дійсно такі зустрічі потрібні, важливі, як для нас, ну, як для військових зараз, так і для дітей.
Учасники та учасниці зустрічі згадували не тільки події Революції Гідності 2013-2014 років, а також Помаранчеву революцію та подвиги захисників на фронті. Розповідали, якими справами та близькими людьми пишаються.
Я от заглиблювався в історію, чому росіяни такі, чому українці такі, ось так, так, сяк, сяк. І ось завдяки цьому можна провести багато аналогій, тому що, знаєте, кажете, що типу, простые русские ни в чем не виноваты, они всего лишь там, это все Путін виноват, но ну, будемо чесними. Якщо б вони реально хотіли зупинити цю війну, вони б могли вийти на протести, вони б могли зробити свій власний майдан. Ми виходили на Майдан, коли у нас фальсифікували вибори, я нагадаю. А у них, коли їхня країна починає війну, вони нічого не роблять.
Вживу ще от так в колі ми не спілкувалися з військовими, звісно, бачилися вживу і допомагали їм. А от в колі було цікаво дізнатися про те, що для нього є гідністю, що він рахує, яка його думка. І дуже було приємно подякувати йому і всім військовим взагалі.
Волонтерам та активістам вручили грамоти. Більше відео зустрічі із захисником ви можете подивитися у програмі «Життя міста».